Побутова хімія, одяг, взуття везуть. То, напевно, було приховування, тобто недекларування. Ну, не подав всі документи митниці, які він що саме перевозить. Відповідно, був складений протокол і здали на склад.
Від кави та сметани до дорогих планшетів та автомобілів зберігають на складі митниці. Увесь цей товар потрапив сюди через порушення митних правил.
Є якесь порушення, митниця складає такий протокол про порушення митних правил і товар вилучає. Відбувається, скажімо, судове рішення якесь є, так, або повернути товар громадянину, або конфіскувати і так далі. І тоді вже цей товар, ну, або він передається далі, виконавча служба його реалізовує так, або товар, якщо його термін придатності, наприклад, вичерпується, то він просто йде під знищення.
Під утилізацію піде, зокрема, ось цей алкоголь.
Невідомо, чи там дійсно алкоголь, чи там, ну, просто воно приймається рішення на утилізацію.
Ці планшети та телефони – одне з останніх митних порушень. Їх вилучили, бо перевізник приховав їх від контролю.
Ну, 30 березня. От недавно ото свіжий протокол, відповідно, передалось на склад.
Нерідко порушники намагаються непомітно перевезти через кордон і більш габаритні речі.
Це двигуни, переважно більшість їх було приховання від митного контролю. Чимось закидали або не задекларували, було винайдено, ну, знайдено в машині, а сказали, що автомобіль пустий, без вантажу їде. І, відповідно, склав інспектор протокол і передав на склад для зберігання, для вирішення суду.
Є і такі, які не приховують товар, але не вказують це у декларації і не хочуть сплачувати податок. Митники нагадують, одна людина, окрім особистих речей, може безоплатно завести товарів на 500 євро максимум і не більше, ніж 50 кілограмів. Усе дорожче або важче має бути задеклароване.
Це підлягає оподаткуванню. Відповідно, громадянин каже, я не маю таких коштів, ну, відповідно, що ми товар, ну, ми його не можемо пропустити так, без оподаткування. Відповідно, цей товар попадає сюди на склад.
Ці товари зберігають на складі митниці до моменту сплати податків і зборів у повному обсязі.
Тут є зараз я футболки теж спортивні, вони трохи довше лежать, бо бачите за пилюку. Але теж склав протокол.
Далі товар або повертають власникові, або передають у власність держави, і тоді держава вже ним розпоряджається, до прикладу, може передати на потреби ЗСУ.
Ну, тут подушки навіть є таке, в свій час дали на склад. Теж плануємо передати Збройним силам України.
На Львівщині є 5 складів, де митники зберігають вилучений товар. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.